Вітаю вас, малята! На занятті з грамоти ми продовжуємо вивчати букви та звуки. Літери ми можемо прочитати та написати, а звуки почути та промовити. Сьогодні ми продовжимо знайомитися з літерою Л та звуками Л, Л. Назвемо предмети, які зображені на малюнку. Подивіться уважненько. Окуляри, акваріум, листок, олівець, лікар, будинок, вікно, гриб, індик, цукерка, огірок, іграшки, лев. А тепер оберемо ті предмети, слова, назви яких починаються зі звука Л. Подумайте. Листок. Молодці. Починається на Л. Лікар. Також починається на звук Л. Лев. Молодці. Давайте разом вимовимо звук Л, Л, Л. Чи легко він вимовляється? Ні, за допомогою язичка і зубків. А який це звук? Правильно, приголосний. А на письмі він позначається літерою Л. Подивіться уважненько. Л велика та Л маленька. На що вона схожа? Вірно, на рушничок, щоб краще запам'ятати. Послухайте віршика. Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, він з догадки усміхнувся, наче крила мав орел цей летючій букві Л. Хлопчики та дівчатка, спробуйте викласти з паличок літеру Л. Давайте порахуємо, скільки для цього нам потрібно взяти паличок. Для того, щоб викласти з паличок літеру Л, нам знадобиться 4 палички. А також спробуйте показати її ручками. Я думаю, у вас все вийшло. Наступне наше завдання – давайте поєднаємо кожну букву з зображенням. Хто або що намальовано на малюнку? Апельсин, лампа, мавпа, Удав, орел, індик. Молодці. Давайте вимовимо апельсин. Перший звук А. Давайте їх поєднаємо. Наступне лампа. Промовляйте зі мною: лампа. Звук Л. Чуємо і з'єднали. Наступне зображення мавпа. Який чуєте звук перший? Мавпа. Звук М. Промовте його. М. Давайте з'єднаємо звук М з літерою до мавпочки. Наступна. Удав. Повторюємо. Удав. Перший звук чути У. Давайте з'єднаємо. Молодці. Наступний. Орел. Чуємо перший звук О. Молодці. З'єднуємо О. Погляньте, полетіла до орла. Наступне зображення індик. Який чуємо перший звук? І. Молодці, малята. Давайте з'єднаємо з літерою. Давайте ми з вами спробуємо, як справжні школярі, прочитати чистомовки, з'єднуючи наші літери. Літера Л, А, погляньте. Ла, Л, А, Ла. Ла-ла-ла, молоко пила. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла, молоко пила. Наступні Л, О, ло, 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 їдемо в село. Наступна Л, У, лу, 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 ніжки у пилу. Л, И, ли, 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 липку полили. Повторюйте.
Наступні Л І. З'єднуємо лі, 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 рученьки малі. Ще раз лі, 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 рученьки малі. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались сьогодні з усіма завданнями. Я вам дякую за увагу та кажу до побачення!